Вітаю! Сьогодні поговоримо про розкладні смартфони, а саме про те, наскільки актуальні вони для вас у дві тисячі двадцять третьому році. Уже більше чотирьох років пройшло з моменту виходу перших смартфонів нового форм-фактору, і за цей час вони з купки абсолютно нішевих девайсів для ентузіастів і любителів ризикнути своїми грошима перетворилися на повноцінний і різноманітний сегмент ринку з мільйонними продажами. У цьому відео ми оцінимо стан ринку крізь призму нових розкладних смартфонів компанії Samsung Galaxy Fold п'ять і Galaxy Flip п'ять. Насамперед потрібно зрозуміти, що обидва смартфони є повноцінними флагманами і замовити їх можна у наших друзів MobilePlanet за посиланням в описі відео. Починаємо огляд. Ці смартфони мають висококласні AMOLED-дисплеї з максимальною яскравістю, якої вистачає для комфортного використання під прямими сонячними променями. У Fold п'ять цей показник тисяча сімсот п'ятдесят ніт на обох екранах, але за деякими замірами сягає аж тисяча дев'ятсот ніт. У Flip п'ять тисяча сімсот п'ятдесят ніт на основному екрані та тисяча шістсот ніт на Flex Window. Усі екрани, окрім того ж таки Flex Window, мають частоту оновлення сто двадцять герц, що може змінюватися динамічно для кращої енергоефективності. Великі екрани обох смартфонів мають підтримку флагманського стандарту ейч ді ар десять плюс. Процесор теж флагманський Snapdragon вісім Gen два for Galaxy, причому це його оновлена версія, але чомусь із такою самою назвою. Це станом на серпень дві тисячі двадцять третього року найпотужніший процесор на ринку Android смартфонів. Утім, варто помітити, що різницю між Flip п'ять та Flip чотири з точки зору продуктивності можна буде побачити не завжди. На обох девайсах також присутній захист від води ай пі ікс вісім, тобто півгодини на глибині півтора метри, не проблема. X означає відсутність захисту від пилу, проте для розкладних смартфонів це не дивно через наявність рухомих частин. Але новинки одержали новий шарнір без зазору, завдяки якому пил та бруд менше потраплятимуть усередину. Також смартфони тепер більш плавно розкриваються, що добре для довговічності механізму. Новинки стали тоншими за попередників: Fold на дві цілих чотири десятих міліметри, а Flip на два міліметри. Fold також полегшав на десять грамів, але двісті п'ятдесят три грами – це двісті п'ятдесят три грами. Навіть серед розкладних смартфонів це вже не найкращий показник, той же Honor Magic ві два на двадцять грамів легше. Щоправда, наразі він доступний лише на китайському ринку. Маса Galaxy Flip п'ять у порівнянні з попередником не змінилася і становить сто вісімдесят сім грамів. Складка на обох смартфонах все ще присутня. Її не видно, якщо дивитися під прямим кутом та не навпроти яскравого джерела світла, але пальцями вона добре відчувається. У цьому плані конкуренти теж нав'язують боротьбу.
Oppo Find N два Flip, наприклад, не має складки взагалі. Перший унікальний use case цих смартфонів – на розкладених девайсах селфі можна робити на основні камери, використовуючи при цьому зовнішній екран як viewfinder. Також людина, яку ви фотографуєте, може бачити себе на зовнішньому екрані та підказувати вам, що потрібно змінити. А можна взагалі поставити зігнутий наполовину Flip чи Fold на якусь поверхню, відійти і показати долоню. І знімок зробиться автоматично. І, звичайно, здатність згинатися робить обидва ці смартфони штативами для самих себе, і це нереально зручно. Також Flip і Fold мають режим Flex Mode. Шарнір можна зафіксувати під будь-яким кутом і використовувати дві половинки екрану більш ефективно. Це дуже зручно для відеоконференцій. У верхній частині ти бачиш обличчя спікерів, а в нижній у тебе всі опції для взаємодії з ними, чи для перегляду роликів на YouTube. Зверху власний відос, знизу коментарі. Оптимізованих додатків не дуже багато, в основному це системні додатки від Samsung та One U I. Але і не оптимізовані в цьому режимі можна використовувати просто з обмеженою функціональністю. Можна лише контролювати звук і яскравість, перевіряти повідомлення, робити скріни або використовувати тачпед для навігації у верхній частині. Остання опція досить дивна, усе ж таки пальцем швидше. Але взагалі непогано. Перейдемо до безпосереднього огляду Galaxy Fold п'ять. Якщо описувати цей девайс одним словом, можна сміливо сказати багатозадачність. Внутрішній дисплей на сім цілих шість десятих дюйма дозволяє використовувати аж три застосунки в режимі розділеного екрану, і це не враховуючи можливості додати ще кілька поп-ап вікон. Для більшої зручності можна використовувати спеціальний док у нижній частині екрана, але можна вийти і на зовсім інший рівень, бо Galaxy Fold п'ять підтримує режим DeX, тобто повністю оптимізоване використання мобільних додатків на великому моніторі. Зовнішній екран досі є найбільш критикованою частиною Galaxy Fold п'ять. Samsung настільки довго майже не змінює його, що з'явилося припущення, що якщо компанія й випустить розкладний девайс з більш широким зовнішнім екраном, то це буде зовсім інша лінійка. І це не було б настільки гарячою темою, якби не конкуренти. У того ж Pixel Fold cover screen значно більш широкий, хоча й менше за діагоналю. А зовнішній екран Honor Magic ві два взагалі не відрізнити від екрана звичайного смартфона. Тому тут я б порекомендував з'ясувати особисто для себе, чи буде вам комфортно з досить вузьким екраном на Galaxy Fold п'ять. Безумовно, знайдеться багато людей, яким це буде до вподоби. Технічно камера Galaxy Fold п'ять не змінилася в порівнянні з камерою попередника взагалі, але завдяки більш потужному ай ес пі на Snapdragon вісім Gen два for Galaxy різниця подекуди дуже помітна, наприклад, в обробці штучного освітлення. Також більша продуктивність дозволяє новинці знімати вісім кей відео за тридцять кадрів на секунду замість двадцяти чотирьох.
Оптичний зум лише трикратний. Зовсім не змінилася і внутрішня підекранна селфі-камера, але знов ж таки за рахунок кращої обробки якість знімків і відео зросла. До рівня звичайних селфі-камер їй ще далеко, але для відеозв'язку її сміливо можна використовувати. Новий S Pen для Galaxy Fold зменшили. Можливо, готуються наступного року помістити його всередину смартфона. І в нього тепер нерухомий кінчик, тому треба бути дуже обережнішим і не натискати занадто сильно. Попередня версія також сумісна, проте офіційного чохла для неї немає. Але якби там не було, мати такий інструмент завжди приємно, робити нотатки з ним одне задоволення. Час автономної роботи на Galaxy Fold п'ять, як для розкладного смартфона, гідний. З таким самим акумулятором, як на минулорічній моделі, він працює на півтори години довше, а також на півгодини довше за Pixel Fold. До рівня звичайних флагманів він, звичайно, не дотягує, але враховуйте розміри його внутрішнього екрану. Отже, Galaxy Fold п'ять може стати в нагоді людям, у кого багато різних задач щодня, чи просто тим, хто полюбляє комбінувати різні додатки для більш продуктивного чи цікавого проведення часу. Якщо ви вже використовуєте смартфон з великим дисплеєм, але при цьому маєте відчуття, що не вистачає простору для справжнього мультитаскінгу, мабуть, Galaxy Fold п'ять буде найкращим вибором для вас на даний момент. Тепер більш детально про Galaxy Flip п'ять. У нього зовсім інша філософія, яку можна сформулювати одним словом. Ультракомпактність. Внутрішній екран Flip п'ять має діагональ шість цілих сім десятих дюйма і звичайну дірку під селфі-камеру. Співвідношення сторін максимально нестандартне двадцять два на дев'ять, що дуже зручно для перегляду фільмів та багатозадачності. Проте вона тут у порівнянні з Galaxy Fold п'ять обмежена. На екрані вміщується лише два застосунки, а також Flip п'ять не має підтримки Samsung DeX, хоча за таку ціну не дуже логічно. Тильні камери новинки, як і у Fold п'ять, технічно не змінилися. Тут лише два модулі – ширик та ультраширик на дванадцять мегапікселів. Завдяки знов ж таки покращеному E S P фото часто виходять кращими. Особливо помітна різниця на знімках цифровим зумом, а окремого телефотомодуля тут, нагадую, немає. Навіть за десятикратного наближення фото можуть виходити досить деталізованими. На жаль, якість цифрового зуму не розповсюджується на зйомку відео, і вісім кей на Flip не завезли. Також варто зазначити, що в режимі Flex Mode на Flip п'ять не вийде зняти чотири ка відео в горизонтальній орієнтації, а зовнішній екран не працюватиме як viewfinder за зйомки чотири ка шістдесят еф пі ес. Акумулятор на Galaxy Flip п'ять лише на три тисячі сімсот міліампер на годину. Завдяки більш енергоефективному процесору новинка працює трохи довше.
ніж попередник, але більш ніж на один день автономної роботи навряд чи можна розраховувати. Найбільшим апгрейдом в новому поколінні розкладних смартфонів Samsung став безпосередньо тильний екран Galaxy Flip п'ять, який відтепер називається Flex Window. Ця штука реально змінює досвід використання і дає нові емоції. Діагональ цього екрану зросла майже у два рази. Була одна цілих вісім десятих дюйма, а стала три цілих чотири десятих дюйма, щоправда, форма не ідеально прямокутна, а трохи обрізана в області камер, проте це створює особливу естетику. Наприклад, на тому ж Moto Razr сорок Ultra камери стирчать просто з екрана, і тут вже кому що більше подобається. Частота оновлення лише шістдесят герц, що не дуже приємно, а через те, що частота фіксована, ще й не дуже енергоефективно. Завдяки збільшеному розміру екран одержав багато нових функцій та повністю переосмислений інтерфейс. Наприклад, тепер на тильному екрані можна значно зручніше користуватися камерою, змінювати співвідношення сторін знімку, переключатися між режимами фото, відео та портрету і навіть регулювати зум. А головне, що тому, кого фоткають, тепер не потрібно бінокль, щоб побачити себе у viewfinder. Також для Flex Window розробили багато зручних віджитів, які можна додати чи прибрати в налаштуваннях. Окрім цього, інтерфейс має кілька екранів. Головний екран можна гнучко кастомізувати, можна додати до нього будь-яке фото, зображення чи навіть відео, віджити або вибрати колірне оформлення та дизайн годинника. Хоч увесь день проводь за кастомізацією. Можна взагалі зробити багато варіантів головного екрану і легко переключатися між ними. Є навіть Always On Display, щоправда, кастомізувати його не вийде. Можна лише скористатися шаблоном для вибраного вами оформлення. Окрім головного екрану, є екрани повідомлень і додатків, а також шторка швидких налаштувань. Трохи детальніше про додатки. У налаштуваннях можна ввімкнути опцію роботи деяких оптимізованих додатків на зовнішньому екрані, серед яких є Netflix і YouTube. Цікаво, хто буде дивитися відоси та фільми на Flex Window, але про всяк випадок я вас попередив. Також за допомогою застосунку Multistar можна запускати на тильному екрані взагалі всі додатки, але в такому випадку потрібно пам'ятати, що багато з них не будуть працювати так, як хотілося б. Ще більше, Multistar дозволяє встановити навіть ігрові віджети і поіграти в аналоги Subway Surfers або Fruit Ninja. Так, на Flex Window можна грати в ігри. І весь цей experience прикрашають реально класні плавні анімації, розроблені спеціально для Flex Window. Отже, Galaxy Flip п'ять – це гарний вибір для тих, хто хоче одержати максимальне задоволення чи просто нові емоції від використання справді компактного смартфона, а також для тих, хто хоче підкреслити свою особистість. Flex Window з цієї точки зору поза конкуренцією. Ось такі вони, флагманські розкладні смартфони у дві тисячі двадцять третьому році, два форм-фактори, дві філософії, дві цінові категорії. Причому ринок таких девайсів вже настільки різноманітний, що навіть в огляді, здавалося б, смартфонів Samsung, першопроходця і лідера сегмента складних девайсів, ми порівнюємо їх з більш удалими в деяких аспектах конкурентами. Є думка, що гнучкі смартфони – останній крок еволюції ринку смартфонів, після якого на нас чекають зовсім інші девайси. Якщо ви зацікавлені в отриманні абсолютно нового досвіду використання смартфона, зараз, мабуть, найкращий час спробувати. Сподіваюся, це відео допомогло вам зрозуміти, який розкладний смартфон вам варто вибрати та чи варто взагалі. Не забуваємо про лайк і підписку і до зустрічі в нових технологічних відосах. Бувайте!